Росія проклята навіки, потоне в океані сліз, тих сліз, що лиють українці, щодня втрачаючи близьких. Та скільки ж крові вам ще треба, і скільки заберете ще життів, коли ви всі вже схаменетесь, припините довкола сіять гнів? Ви ж з виду ніби люди, як і всі ми, але всередині ви гірші за чортів. Вам заважають жити українці та безліч різних націй на землі. Це через вас, проклятих, вмиваються сльозами матері. Жінки вдовіють і лишаються осиротілі діточки. Цей плач та стогін розриває серце, той крик вдови дзвенить у вухах день і ніч, і очі матері спустошені до краю, бо позбавляєте людей життів. Росія відбирає найдорожче. Рашисти можуть лише зруйнувати. Тому майбутнього у вас не буде, бо в горі люди будуть.